Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги нова поставка тракторів ENEY TY404C. Ось це означає, що він з кабіною, як ви бачите. Раніше ще не було оглядів на нього. Це, в принципі, є новий міні-трактор. Ось, які в нього загалом характеристики і вхідні дані першочергово. Почнемо з двигуна. Тут у нас встановлений двигун стандартний для 40-кінської техніки, це КМ490, який має об'єм двигуна 2545 кубічних сантиметрів, 4 циліндри, безпосередній вплив палива, рідинне охолодження. Він у нас іде атмосферний, без турбіни. Ось, по навісному, також стандартно, сам генератор схований під капотом. Вся електроніка у нас вже також по-новому захована туди ближче до приборної панелі. Блок запобіжників також ось під капотом, до нього є певний доступ, кришка знімається і, в принципі, можна заміняти запобіжники, обслуговувати, переглядати. Бак знаходиться нижче рівня двигуна, тобто перед запуском завжди бажано його чуть-чуть прокачувати, тобто для того, щоб він легше запускався. Ну і тут під капотом бачимо, що є радіатор на кондиціонер, сам насос, ось. Тобто кабіна в нас йде вже з кондиціонером в даній комплектації. По двигуну він, цей КМ490 виділяється тим, що ось це атмосферні 40 кінських сил і цілком є досить економний, тобто там витрата палива близько 250 грам кіловат на годину іде в такого типу двигуна. В принципі, під капотом загально все. Ось більш детальні характеристики, звичайно, є на сайті, тобто крутний момент і далі вже хід поршня і інші базові дані. Ось. По капоту бачимо, що у нас іде таке стандартне кріплення, його фіксація такими штифтами з обох боків. Оптика, ну, як у всіх китайцях, це дві лінзи. Безпосередньо у нас іде комплектація вже відразу з передніми противагами, їх 4 штуки. Ось, і є також задні противаги. В ньому вже встановлені крила. Ось транспортний варіант. По розміру гуми передня 7,5 на 16, задня у нас 12,4 на 24. Бак пластиковий, близько 60 літрів об'єму. Ось знизу в нього є ось така металева рамка. Є у нас передній міст, гідропідсилювач керма. Передній міст у нас має при собі і тавотниці для змащування. Самі тяги управління рульового в нас захищені додатковим захистом. Ось нижня точка переднього мосту, бачите, Ось спереду. Ну і цілком по розміру переднього моста можемо порівняти ось з ДТЗ, тобто товщина моста ідентична, як і в ДТЗ на 40 кінських сил. Далі підножки в нас є і з правого, і з лівого боку, ось це по дві підножки. Давайте переглянемо навісний механізм, який тут встановлений. Ось сам гідророзподільник, бачимо, в ньому є три секції відразу. Тобто міні-трактор чудово підійде для обладнання його такими елементами, як лопата-відвал, навантажувач фронтальний. Ось ззаду так само можна ще додатково встановлювати навісне з гідравлічним обладнанням. Є управління ззаду, ось такий рычажок ще додатково до гідророзподільника. Стопи стандартні, ледовські, також є освітлення зверху, мигалка. Це трьохточка. Навісний механізм витримує навантаження до 750 кг. В даному випадку є розетка для причепа, яка вже встановлена, іде на ньому. Потім вал відбору потужності на 750 тисяч обертів на 500 і 1000 обертів на хвилину. Ось, ну, у нас в Україні використовується 500 обертів на хвилину. Потім сама навіска, бачите, має швидкоз'єми для того, щоб регулювати її по вильоту, по нахилу. І залежно від регулювати для тої роботи, для якої зараз використовується сама техніка. Ось, кабіна в нас, бачите, на резиновій подушці. Ось, з обох боків прикручено, тобто подумали про те, щоб в салоні були менші вібрації. Ось. Є додатково і фаркоп, який регулюється по вильоту і по нахилу. Ось, цілком стандартно. Особливість та, що тут можна підрегулювати навіску вже ззовні, не залазячи в кабіну самого міні-трактора. Ось. Давайте тут чи відкривається дверка в нас? Перегляну. Так. Ось оператор мене звідси зніме, а я буду оглядати кабіну. Так, по самій кабіні. Ну, у нас рівний пол, у нас іде сидіння на пружині, як бачите, такою певною подушкою. Навісні педалі. Ось зчеплення у нас двохдискове. Тут встановлена роздільна педаль гальм. Ось вони трошки зависоко для такого міні-трактора. Ось бачите, як коліна високо піднімається. А потім акселератор, він йде, це педаль в підлогу. У нас є реверс, 4 передачі, ось управління навісним механізмом. Також додатково підйом і опускання навіски, рычаг увімкнення Блокування заднього диференціалу, увімкнення валу відбору потужності і ведучого передка. Ось також повишені, понижені у нас тут присутні. Потім є дві розетки USB, є. Так, закриваємо, як воно було. Так було, ні. Да, так. Ось є у нас додатковий ще прикурювач, стандартний вентилятор встановлений, хоча в нас тут, повторюсь, є сам кондиціонер, ось є магнітола, є дефлектори по всьому колу від радіатора пічки, який знаходиться десь тут. Додаткове світло, LED, динаміки від магнітоли. Управління кліматом у нас тут потужність вентиляторів і якраз регулювання кількості холоду. Ось такий козирок від сонця. Є люк притонований з газовими упорами. Це є плюс. Ось заднє вікно у нас також відкривається досить широко. Ось тут у нас йде стандартний набор інструментів. Є зручна ручка для того, щоб закривати. Потім додатковий обдув заднього скла. Про це також подумали, щоб не потіло. Цілком, цілком пристойно. Ручний газ реалізований отак досить аналогово. Давайте що? Це у нас ковпачок на вал відбору потужності. І в нас є ось така попільничка. В принципі, в наборі йде з трактором. Кермо такий м'який пластик, звичайне. Потім у нас тут є управління електронікою, аварійка, ввімкнення підсвітки, ближній, дальній, повороти, пристрій для глушіння міні-трактора. Ось, стоянкове гальмо реалізоване ось таким механічним способом. Ось і все, він на стоянковому гальмі. Приборка в нас схожа дуже, як на скаутах ставиться, тобто це ЖК-дисплей по центру і додаткові показчики справа і зліва. Ось, ну і ключ запалювання у нас тут зразу також під кермом. Двірник є передній, без омивача, заднього у нас немає. Давайте ввімкнемо масу, яка знаходиться під капотом більше всього, і запустимо дану техніку.
Так, куди тут від'їхати? Тут краще від'їхати буде задки. Да. Ось. Маса у нас знаходиться ось під капотом. Цікаво, чи достану? Ні, не достану. Треба обов'язково піднімати капот, щоб увімкнути масу. Трошки незручно. Угу. Ось, давайте запустимо. Увімкну світло. Бачите, ближній. Також увімкну верхнє світло. Так він досить добре працює. Ось вимкнули, вимкнули і глушимо. Ось. Такий в нас порядок дій. Досить укомплектований, зроблений цілком по всіх трендових варіантах китайського міні-трактора, але бачите, що це все досить все бюджетно, але якраз за такі кошти 40-сильний міні-трактор з кабіною, це може бути тільки кентавр. Ось, і то спірний варіант, тут треба їх вже порівнювати. Тож дякую за увагу, підписуйтесь і на все добре.